три, два, один, нуль. Ви на каналі Cherry Angelina. І сьогодні, думаю, для всіх цікава рубрика «Що робити, коли нудно». Перше, і це почитати книгу. Ну, я думаю, це цікаво. Якщо ви погано читаєте, це заняття саме для вас. Друге, і це подивитися якийсь цікавий серіал, серіальчик. Третя справа, що робити, коли нудно, це, я думаю, поїсти. Мені це допомагає, якщо чесно. Четверте, це у нас, думаю, поспати. Це нормально, поспати, відпочити. Я думаю, ця справа всім притаманна. П'яте, зайнятися своєю творчістю. Я думаю, кожен має свою творчість. Шосте, мене дуже розслабляє послухати розслабляючу музику або просто музику. Мене це дуже розслабляє, теж хороша справа, коли ну. Сьоме, це поспівати. Я думаю, поспівати це дуже добре. Мені подобається ця справа. Восьме, це у нас потанцювати. Думаю, ви любите танцювати. Дев'яте, це у нас прибрати на своєму столі, ну, наприклад, на своєму столі або в своїй кімнаті, думаю, треба поприбирати. І десяте, це пофотографуватися. Думаю, це бу- цей ролик був цікавий. Підписуйтеся на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. І всім па-па-па-па! Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал.